Добрий день, мене звати Циганюк Анна, я учениця 10 Б класу Бродівської ЗОШ номер 2. Я підготувала роботу на тему дослідження та порівняння властивостей буркуна білого та буркуна лікарського. Актуальність теми: буркун лікарський – дворічна трав'яниста рослина родини бобових, заввишки понад 1 метр, широко поширена в Україні. Трава буркуна є компонентом декількох лікарських засобів рослинного походження, зареєстрованих в Україні. Буркун білий вважається одним із видів домішок до основного офіцинального виду, а також містить робінін, що і зумовило зацікавлення для проведення порівняльного дослідження з метою розгляду сировини даного виду як активного у перспективі фармацевтичного інгредієнта. Біологічні особливості. Буркун відноситься до клас еудікоти, родина бобові, рід буркун, вид буркун лікарський та буркун білий. У буркуна стебло пряме, листки трійчасті. З пазів листків виходять гілки з довгими багатоквітковими пазушними китицями. Плід одно-двонасінний біб, який достигає у серпні-вересні. Біологічні особливості буркуна. Росте на піщаних, засолених, рекультивованих ґрунтах при різних кліматичних умовах, добре витримує посуху і досить зимостійкий. Насіння буркуну потребує для проростання багато води від 100 до 200% своєї маси. Насіння зберігається 10-12 років. Агротехніка і заготівля лікарської речовини. Буркун лікарський вважається цінним попередником для озимих і ярих культур, створює сприятливий водний режим для наступних культур та зменшує його зараженість. Буркун висівають рано навесні, норма висіву 5-6 кг на гектар. Обробіток ґрунту починають після збирання попереднику. Глибина оранки 25-27 см. Обробіток полягає у вирівнюванні, коткуванні та боронуванні площі. Офіцинальною сировиною буркуна є його трава. Сировину сушать на сонці, згодом під покривом, часто перемішуючи. Суху траву обмолочують і просівають через дротяне сито, щоб відділити товсті стебла. Вихід сухої сировини 25-30% від сирої маси. Строк придатності 2 роки, зберігають її у сухих приміщеннях в мішках. Дія буркуну на організм людини: седативна, відхаркувальна, пом'якшувальна, знеболювальна, протизапальна та кардіотична дія. Застосування буркуну при бронхіті, болях у шлунку, мігрені, хворобах яєчників, туберкульозі легень, наривах та безсонні. Зовнішнє застосування для компресів при різах і простудах, герпесі, примочки при фурункулах та тріщинах заднього проходу. Практична робота. Основні частини роботи містять відомості щодо вирощування і використання буркуна у житті людини. Використовувала інформаційний пошук в друкованих та електронних періодичних виданнях, пошукових наукових базах у нормативній документації. Анатомічну будову елементів буркуна вивчали з поверхні за допомогою мікроскопу. Якісне виявлення та кількісне визначення вмісту БАР проводили фармакопейними методами. Результати реакцій на флавоноїди. Ми до буркуна білого та до буркуна лікарського додавали певні розчини, а саме це хлоридна кислота, натрій гідроксиду, хлориду заліза, хлориду алюмінію та ацетату свинцю, та спостерігали однакові ознаки у буркуна білого та буркуна лікарського, що свідчить про присутність флавонів та флавонолів.
Наступним нашим кроком було визначення якісних реакцій на дубильні речовини трави буркуна білого та буркуна лікарського. Ми також додавали до буркуна білого та до буркуна лікарського певні реактиви, а саме це хлоридна кислота, желатиновий розчин, хініну гідрохлориду та спостерігали однакові ознаки буркуна білого та буркуна лікарського, що свідчить про присутність дубильних речовин. Але при додаванні ацетату свинцю до буркуна білого та до буркуна лікарського ми помітили відсутність чорно-зеленого забарвлення. Це свідчить відсутність конденсованих дубильних речовин. На цьому слайді ви можете спостерігати сировину буркуна лікарського та буркуна білого, а також водні екстракти аналізованих видів сировини. Морфологічні ознаки офіційного виду, а також можливих домішок до нього. Ми порівняли різні види буркуна, а саме це буркун лікарський, буркун високий, буркун зубчастий, буркун білий та буркун вольський. Ось, наприклад, у буркуна лікарського листочки нижніх листків обернено яйцевиті, а у буркуна вольського листочки нижніх листків обернено овальні. У буркуна лікарського квіти жовті від 4,5 до 5 мм, а у буркуна вольського білі до 3 мм. У буркуна лікарського плоди яйцевидні від 2,5 до 4 мм, у буркуна вольського еліптичні від 4,5 до 5 мм. Поширення буркуна. Буркун – рід однорічних та дворічних трав'янистих рослин родини бобових. Відомо до 20 видів роду. В Україні поширено понад 8. Розповсюджені по всій європейській частині, окрім північної і північно-східних районів, на Кавказі і Центральній Азії. Найбільш розповсюджений вид буркун лікарський та буркун жовтий. Росте по всій території України або на лісових галявинах, узліссях, схилах балок, біля доріг та канав, як бур'ян у садах. Буркун у складі ліків. Як вже було раніше згадано, буркун широко використовується у медицині, а саме і при виготовленні різних лікарських засобів. Одним з таких є фітоседан. Фітоседан застосовується при підвищеній нервовій збудливості, безсонні та розладах роботи нервової системи, що спричиняє порушення кровообігу та як наслідок підвищення артеріального тиску. Рослинні компоненти фітоседану чинять заспокійливу дію, послаблюють нервове напруження, зменшують частоту пробуджень і жахливих сновидінь. Пропозиції і впровадження. За результатами досліджень перспективним напрямком є використання вітчизняної сировинної бази для виготовлення препаратів на основі рослин буркуна білого та буркуна лікарського. Оскільки буркун не вибагливий до умов середовища, пропонуємо культивувати буркун обох видів для отримання лікарської сировини, вирощувати буркун як сидерат для збагачення ґрунту поживними речовинами. Висновки. Рослини роду буркун мають тривалий досвід використання офіційною і народною медициною. Завдяки наявності різноманітних груп біологічно активних речовин, зокрема фенольної структури та значну сировинну базу в Україні. У результаті проведень досліджень систематизовано та узагальнено дані щодо таксономічних, ресурсних та морфологічних характеристик, хімічного складу, фармакологічної активності, застосування офіційного виду сировини трави буркуна білого та його можливі домішок до буркуна білого, особливості стандартизації буркуна лікарського та перспектив медичного застосування трави обох видів. Дякую за увагу.